Що з нього толку? Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я, Люда Бублик. Слово, яке знаходиться у заголовку цього фільмику, толк, є спільнокореневим із, зі словом толковий. І дуже часто доводиться чути: та що з нього толку? Але це, в Украї... це слово в українській мові ненормативне. Воно не повинно вживатися. У щоденному мовленні часто доводиться чути: з нього буде толк або з нього не буде толку, толком не знаю, робить або говорить без толку, збивати з толку. Він такий безтолковий. Слова толк і толковий – це слова з російської мови. В українській мові вони не повинні функціонувати. Часом чуємо «не візьму в толк», «не знаю толку». Українською говоримо «не збагну», «не второпаю» або «збитися з толку». Українською маємо сказати «збитися з пантелику», спантеличитися. З нього буде толк. Ні, говоримо, з нього будуть люди. Не, не буде з нього толку. Українці говорять, не буде з нього пуття, або нічого доброго з нього не вийде. Який з того толк? Українською говоримо, яка з цього користь, або навіть який з цього хосен. Ну і що толку? Треба сказати, яка рація, який сенс цього всього. Якщо хочете про це більше довідатися, почитайте книжку пані професор Олександри Сарбенської «Антисуржик». Там ви знайдете багато цікавої інформації про цю та інші цікавинки української мови. Дякую, що були сьогодні зі мною. До наступних зустрічей. Па-па!